Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Гей! Здоров, могутні, братики танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Верніть Птури. Будь ласка, інакше вам буде капець. Йоу. Так, друзі, що це у нас? Рандом, режим бою, перевага. Маємо 4 точки, точка Д вже починає захоплюватись командою супротивника. Коротше кажучи, червонесенькими. Ля, які наглі, потрібно їхати і бити їх по памперсах. Щось обнагліли вообще. Це в нас grille 15, до речі, танкісти ПТСАУ 10 рівня, яка може похвалитися дійсно своїм альфа-дринчиком, таки точною гарматою, такою пробивною гарматою. І без, можна так сказати, навіть без задньої думки, що обирати в обладнанні, мається на увазі, чи ставити калібровку, чи ставити досилач, тут же кожному, як то кажуть, по смаку, адже пробиття нам буде все рівно пробивати, вистачати навіть і без калібрування. Так що ось такий момент, не знаю, хто на чому любить шпілі віляти, але наш гравець, напевно, напише нам в коментарях, на чому він шпілі віляє. Дивлюсь, він не возить за собою противосколковий підбій. Що це означає тоді для нашого гравця-бійця? Що він є солодкою булочкою для тих, хто любить шмаляти направо-наліво в картон фугасними снарядами. Так що тут потрібно, як то кажуть, вважати, не підставляти свою рубку, і буде красота. До речі, дуже класно, що все ж таки grille 15 має рухому рубку. Все ж таки не на весь, не на повний оборот, але, як то кажуть, і за те дякуємо, правда? Танкісти, мінус 5 КВН, не все лиш на все. Давайте подивимося, як він зможе реалізувати бортову проекцію, так би мовити, гармати. Типу, ну знаєш, коли ти стаєш ось такого, ось так як зараз, наприклад, бачиш, обертає гармату, і тоді можна шмаляти, вроді би, якщо мені не зраджує пам'ять, гармата гнеться чуть-чуть краще вниз, відчувається майже як А6 або навіть Е7. А якщо ти лишень прямо тримаєш гармату, тоді проблем, катастрофічна проблем. Так, є третій, вже майже без хітпонтів, а в нас вже 2666 напуляного демеджа, і ще завдяки є третьому у нас виходить 2829. Прекрасно, їдемо добивати об'єкт 700, то який четвертий відправляється. Також в гараж у нас вже 3 колика після бойову статистику. У нас 4 танчика. <laughs> Ні, вже 3 танчика залишається так само, як і супротивника. Подивися, батальйон виїжджає. Ля, як ми йому смачно ляпнули, зразу кританули йому мотор капут і відправили в гараж наші союзні сили.
І ми залишаємося обидвоє з об'єктом 263, який також, до речі, не має кавеню. Всього лиш навсього вроді 4 вниз гнеться пушка, так, або 5, 4 вроді, 4, або 5, або так, або сяк, точно не пам'ятаю. І два естонця. Два естонця, які вкатують на нашого ПТСАУ. І, скоріше за все, зараз будуть брати в кільце чи ні, чи все ж таки на нас увагу звернуло. Напевно, один поїде за нашим, а один за нами. Один з естонців. Чи обидвоє за нами їдуть? Щось я не можу врубатися. 724 пропускаємо, ну а звісно що ж. А в принципі, подивись, наш гравець-боєць зберіг хітпойнти максимально до кінця бою. До кінця бою, до речі, 3 хвилини. Так що є можливість розстрілювати. Є можливість, до речі, чому є така ще можливість, адже в нас, як би це не звучало для когось дивно, але реально ДПМна гармата, як для ПТСАУ, і ще й шкода на хвилину, просто шикарна. 3454, ну якщо ти на досилі вроді граєш, якщо мені не зраджує пам'ять, це просто ж красота для ПТСАУ танкіст. І це цикл, а не барабанчик. Ех, ну ти подивися, аж тупо запінгувала башта в естонця і відлетіла, бачиш, такими сходинками. Залишаємося ми один на один, та з одним є 100, але їхні, подивися, точки починають братися лютим таким, знаєш, напливом. І потрібно якось зараз вирішувати. В принципі, ми можемо тичку пропустити, головне, щоб його вище середнього не вилетіло. Ну, я думаю, що не повинно, адже в нас все ж таки 759, але знаючи альфу є 100 і знаючи, який рандом, це може бути. Акуратненько і ляп! Подивися. Все. Ми зробили цей бій, точніше зробив бій наш гравець-боєць сьогоднішній і переміг. А ми дивимось з вами, танкісти, на післябойову статистику. 6,29 напуляного демеджа, 706 шкода за вашою допомогою, 5 знищено, 6 пошкоджено. Головний калібр Редлі та майстер і воїна, завісно що ж. Так, що нам по плюсах? Пішов плюс на 164 тисячі, 320 срібла, свій сейф, свою копілочку, без прем-аккаунту, перше місце по нанесенню шкоди 1660, заробляє вільного досвіду також у свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший реально розвальний бій на грилі 15-му. В рандомі режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали 22-й бій також від гравця під ніком Верніть Птури вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це у нас карта, знову ж таки, загублений храм.
Ресенька карта, гравець-боєць під ніком Верніть Тури. Але вже поміняв техніку, перейшов із ПТСА 10 рівня на СТшенку 10 рівня ФВ 42 А02. До речі, така, знаєш, ультимативна середня машинка на 10 рівні, тому що має хеші, не має підколів, не має кумулів, а має хеші. Хешниця, знаєш, таке хешниця. Як хешне, так хешне, так чихне добре. До речі, що у нас? 440 може вилітати із хеша, 480 із фугасика, 350 із ББшенки. До речі, хеш може пробивати 210 мм броні, і це вже не є так зле, в принципі, якщо грати на своєму напрямі, мається на увазі напрям СТЛТ. Тоді, можливо, у тебе таких проблем не буде, не варто їздити під мастодонтишів. Але тут дуже класно підставляється варіант четвертий, подивися просто свої щочечки, навіть пробує щупати, чим пробує щупати? Хешиком, ану хеш, хеш, вже надто пізно. Але подивися, все ж таки вицілив, ну вицілив, вицілив, і це вже прекрасно. Час зведення 3,5, вроді, якщо не помиляюсь, та? Секунди получається. І розкид, скільки там, 3 з чимось, получається, а на сотню. Значить, вроді би не так вже і зле із точністю в даної ФВ. Але це, як то кажуть, показує практика. Рандом розставляє все на свої місця, знаєш, як то кажуть, теорія діло одне, практика діло зовсім інше. Так що практикуйтеся, практикуйтеся. Ану, тим хешиком пробував. Надто тверда, все ж таки башта в естонця. Наш снаряд кудись полетів, як соловейко. Не захотів залітати в гніздечко. Ану, бебешенка куди? Та куди? В гусеницю летиш? Що ж ти? Так, що це в нас? Бачиш, пробуєш щупати, пробуєш щупати хешики, а чому б і ні? Адже цей танк дозволяє такі речі робити потрібно. Як то кажуть, якщо ти не знаєш, чи зайде, чи не зайде, переключайся і будеш на другий раз знати. Практика діло така штука, що дає запам'ятовувати. Головне, щоб шклерозу не було, знаєш. Якщо ми, знаєш, такої категорії пісочних, мається на увазі не танчиків, звісно, що ж, а пісочних людей, ну ти зрозумів уже, яким 30 і 40 плюс. Ану. Ану, ну, давай, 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 таранчиком з нас щищає 27 хп для нас, біди нема. Навіть бачиш, що трошки нам пошкодив був гуслій, але ми швидесенько підрихтувалися і починаємо розхешовувати. Подивися, хешики пішли в рух. І починаємо розстрілювати його ззаді в рубку. Мається на увазі є соточку, той який ягапанзерний, ягідний. Так, пропускаємо типу таку серйозну від другого є 100, знову є 100 та є 100. Щось ті є сотки розгулялися по рандомі останнім часом, знаєш.
Таке враження, що ніби апнули їм КД. Ну, хотілося б, правда, якщо так розібратися, грубо кажучи, щоб нашому випадку в Wargaming, а не Леста, та як у Лесті, апнули є 100 КД. Було би прекрасно, щось у нас то трошки довго у нас КД, на Лесті там діло, вроді, якщо не помиляюсь, швидше КДшиться. Але в нас сьогодні не про Є100, у нас сьогодні про ФВ. І подивися, навіть ззаді хешики, майже весь бій він використовує хешики, де дозволяє пробивати броня ворожих танчиків. Ось для тих, хто навіть не знав, бачить, навіть башта є 100 в борт і, звісно, що в корму пробивається хешиками ФВ. 4202 на ура. І ми залишаємося два танчика проти одного танчика, то який ВК-90. 01П. Бортина його світиться сірим, значить можливість є вкатувати, а ззаді в корму на ура має заходити хешик. А ну, дивись, одразу ж переключився на хешик. Лапаємо ми снаряд, все ж таки ворожий. Так, хешик заряджений, а ну пробуємо. Дивись, красота, красота, максимальні цифри вибиває він завдяки хешам. І тому я думаю, що 6560 це не кінець, можливо, ми, на жаль, чуть-чуть не вистачило, в принципі, щоб забрати нам цього БК. І було два колика після бойову статистику, але все одно це перемога, танкісти, ще й прекрасна. І прекрасний домах, як не крути, настріляв наш гравець-боєць під ніком Верніть птури. Так, дивимося на післябойову статистику. 6560 напуляного демедже. 1110 заблокованої шкоди, як то кажуть, давнішній ап, броні мається на увазі. Бачите, дав свої плоди, дає свої плоди і по нинішній день. Можливо, коли ще його апнуть, можливо, ні. Так, що це таке? Один знищено, 6 пошкоджено, головний калібр майстер та знак підтримки. Погнали далі. Пішов плюс на 108 472 срібні монети в свій сейф, свою копілочку. І перше місце по нанесенню шкоди. 1605 зірочок вільного доступу заробляє також свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий. А другий хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою також перевага. І підписуйтесь, друзі, на канал Бронебійник. Завантажуйте свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв. Там і зустрінемося з вами.